Станом на двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року ми підходимо або наближаємося до завершення першої частини. Це будівництво фундаменту церкви, який складався із величезної плити, і стрічкового фундаменту, і також вигнання бетонних стін. Дуже багато роботи, дуже багато бетону, дуже багато арматури. І на сьогоднішній день вже вилиті повністю стіни під адмінбудівлею, де буде знаходитися бомбосховище, яке сьогодні обов'язково має бути за проектом будівництва. І також вже сьогодні привезли опалубку і будуть монтувати опалубку для того, щоб заливати перекриття для адмінбудівлі. І е, також сьогодні завершується заливка стрічкового фундаменту під основний зал Дому молитви, де будуть відбуватися зібрання. Це